Вокруг траси повністю люди розкиджені, біднесенькі, грубо кажучи, як миші. І ти не знаєш, ну, до кого і як першим ділом дьорнутись. Починаєш кричати, хто з вас поранений, тому подобне. Люди настільки контужені були, що просто на мене дивилися і отак головою кивали. І після всього починаємо собирати потихеньку, кого вже підряд ми бачимо, тому що це був білий день. Найважчим тоді був це у нас, виходить, тоді були і осколочні, три чоловіка були з осколочними пораненнями, в кого плече, в кого нога. А самий важкий в мене на той час був, це хлопця відкинуло від траси десь на метрів 3-5 плюс-мінус, і ми його попросту не бачили. Ми тоді також іще кричу, чи є ще поранені? Я тута, де ти, друже, я тута. І поки що я його знайшов, там виходить, що трава була по пояс, і не було абсолютно його видно. Знайшов його, а воно візуально воно не було видно, що він поранений, поки не задер йому броніка, поки повністю не подивився, не оглянув. Коли оглядаю, там у нього три дирки в грудної клітки були, виходить. І саме найважче було йому надати допомогу, тому що як кров тече, ти нічого не можеш з цим зробити, рукавом витираєш, клеїш, воно відклеюється, вже після всього скотчем його замотали. Потім ми починаємо його в першу чергу, ми на носілки кидаємо його в пікапа. Біля нього була людина, в якої поранення ноги було, але там повністю розворотило ногу. Ті, хто полегші, були спереді в салоні. І після всього саме найважче було, це коли машина летить кілометрів 80-90, тобі і самому потрібно триматися і якби і тримати поранених. Саме важче було тим, що мені приходилось тоді тримати його рану, і це на кожному скачку, воно чи їм дуже боляче було. Найважче ще те, що люди ж не мовчать, вони не овочі, вони лежать, вони кричать, вони матюкають тебе, вони питаються вдарити тебе, вдряпати тебе. Можу сказати, що здорові, але всі, слава Богу, живі, вдалися. Сам ніколи не був зв'язаний з медициною, був прикордонником і ніколи не думав, що так з Границі мене запхає в такі місця.
Їдемо першу, другу. Коротше, у нас ті точки евакуації, ми розуміємо, що вона дуже далеко. А нас вже зустрічають мінометним обстрілом, артилерія. Ну, ми стараємося чим швидше приїхати. До той точки не доїжджає 500 метрів, плюс-мінус. Стоїть там танчик. Як його об'їхати, хто його знає. Ну, просто на дорозі стоїть танчик.
Ну, ми її об'їхали по обочині. Ну, навіть не знаючи, що вона замінована на той момент, більше всього, що була. Ну, слава Богу, ми от туди пролетіли. Ну, не встигли ми туди приїхати, знайти навіть трьохсотих. Наш шквальний обстріл мінометів, артилерії. Ну, не знаю, що там в них там було на той момент. Ну, сотий був більш-менш стабільний. Ми його швидко в машину і на в'йо, як то кажуть, бігом поїхали, коротше, оттуда. І наша машинка, коротше, ми поняли, що вона не може вже їхати. У неї колеса пробиті, вона вся покоцана, вона падає в аварійку. І благо тому, що з нами був ще один екіпаж, пікап. Ми швидко перегрузилися в другу машину. І таким чудом ми виїхали туди. Бо навіть під час того, як ми перегружались, нас шквально обстрілював ворог. Ворог, коли бачить медичну допомогу медиків, він цілеспрямовано гати по цих машинах, щоб скоріше вибити якби медиків, бо, ну, нема медика, значить немає підрозділу, бо не буде кому надавати допомогу. Ну, це факт, це так воно і є. І вони тільки бачать, що їде евак, ну все, вони все цілеспрямовано туди налаштовують. В нас іменно в підрозділі всі медики, всі роблять одну роботу, стараються, щоб чим більше спасти хлопців, бо це наша робота, так скажемо. І нема такого, що хтось кращий, хтось хужий. Всі роблять цю роботу, ніхто не відказується їхати. Всі роблять цю роботу, всі спасають. Ну, і в нас всі взаємозаміняємі. В нас як водій, так санінструктор. В нас може любий стати водієм із підрозділу, любий може надавати допомогу як санінструктор, чи фельдшер, чи, ну, всі роблять цю роботу. Я до війни був, ну, якби був, напевно, скажімо так, бізнесменом. У мене велика пасіка вдома, я ще паралельно закуповував мед. Був гарний кусок, ну, він і є землі, скажімо так. Нужди в мене ні в чому не було, скажімо так. Моя сім'я забезпечена була, мої батьки, жінкині батьки, всі в цьому ні в чому не нуждали. Ну, прийшов ворог, і так склалося, що з початку війни, з 26 квітня, лютого я був мобілізований. Слава Україні!
Героям слава!